Ми зараз знаходимося в монастирі Велика Лавра. Велика – це не скільки е, величина, скільки якість. Це самий перший монастир на Афоні, де заснував його святий Афанасій Афонський. І відразу ж він прямо під самою Афонською горою, під горою Афон, тобто під самою-самою горою, обитель Божої Матері. Як я вже сказав, це, цей монастир заснував святий Афанасій Афонський. Так як це часто буває, коли приходить якась свята людина подвизатися, і навколо неї збираються учні, які також хочуть святого життя, і з'являється, будується монастир на пожертви благочестивих ктіторів, тобто тих людей, які жертвують, не спонсорів, тому що спонсор, він робить інвестицію, він хоче наврат. А ктітор, благодетель, він жертвує, він дарить, він хоче тільки зробити добро, пожертвувати. От так і цей монастир, самий перший монастир, і хронологічно, і по авторитету, самий перший монастир на Афоні. Афанасій Афонський тут подвизався, він сподобився навіть бачити Матір Божу і спілкування з нею. Ось на вході, головному вході до монастиря ми бачимо ікону святого Афанасія. Афанасій дивиться, дивиться на Пречисту Діву, на Пречисту Матір Божу. І так тут до цих пір славиться ім'я Боже через Пречисту Матір Божу і через молитвений покров святого Афанасія. Його мощі тут спочивають. Сюди приходять Паломники, щоб доторкнутися до цього, до цієї спадщини духовної. Дійсно багато старовини, можемо це бачити, наприклад, тут. Час немов зупинився в доброму сенсі цього слова. Тихо, тихо. Скоро почнеться вечірнє богослужіння. Будемо славити Господа. Пришедши на запад солнца, видиша свет вечерний. Сонце сприймаємо як символ сонця правди, сонця істини, Богочоловіка Христа, втіленого Бога нашого. І знову монастир, званий Велика Лавра. Як я вже багато разів казав, я вважаю дуже корисним відвідувати такі святі обителі, вчитися тут покаянню, молитві, черпати силу Духа Святого, який тут проявлював себе в подвигах і трудах монахів. Тобто черпати підкріплення віри, живої віри в Богочоловіка Христа, Господа. І цією вірою долати всі перешкоди, а саме головне, цією вірою насищатися. Подай, Господі.